П'ятниця, сьоме лютого. Ви дивитесь новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо про таке. Визнати зоною активних бойових дій і запровадити примусову евакуацію дітей. Новопавлівська громада звернулась до обласної військової адміністрації та Міністерства розвитку громад.
Ми вже знаходимося на відстані дванадцять кілометрів від зони активних бойових дій.
Зливала дані про розташування військових та заперечувала російську агресію. Яке покарання присудили зрадниці з Кривого Рогу. Ризикнув і відкрив бізнес у чужому місті. Чому переселенець зі Слов'янська вважає, що його бургерна може скласти конкуренцію відомому американському фастфуду?
Цей ланчбургер – це продукт майбутнього.
Визнати зоною активних бойових дій, запровадити примусову евакуацію дітей та створити на місці військову адміністрацію. Новопавлівська сільська рада проголосувала на сесії за звернення до О В А, військових та Міністерства розвитку громад. Мовляв, такі рішення вже давно на часі і допоможуть захистити цивільних, дати їм новий статус та пільги, а також нададуть більше повноважень щодо оборони громади для її керівників. Адже фронт підібрався упритул до мирних, а віднедавна громада щоденно потерпає від ударів російських кабів.
Те, що відбувається в нас, це та ж сама історія, яка відбувається з Нікопольщиною. Позавчора до нас був прильот двох кабів в житлову забудову. В результаті цього зруйновано повністю чотири будинки, вони непридатні. Навіть трудно уявити, якщо б от в будинках оцих одному з чотирьох були діти.
На Нікопольщині ввечері ворог з важкої артилерії обстріляв Мирівську громаду, дроном «Камікадзе» влучив по райцентру. Попередньо обійшлося без постраждалих. Загалом внаслідок учорашніх атак потрощені чотири приватні будинки, автівки, два підприємства та інфраструктура. По Нікополю окупанти вдарили і вранці. Наслідки з'ясовують, а в прибережних громадах лунає сигнал про небезпеку артобстрілів та атак з Б П Л А. До трьох зросла кількість жертв через атаку росіян по Сумщині. Нагадаємо, напередодні окупанти скинули одразу три каби на багатоквартирний будинок у Миропільській громаді. На Харківщині ворог продовжує нищити Куп'янськ. Зранку поранень зазнала сорокавосьмирічна жінка, обійшлося без госпіталізації. Також ворог поцілив по швидкій, яка прямувала на виклик. Пошкоджений автомобіль. Водночас в Запорізькій області ворог наніс чотири удари по прифронтовому Гуляйполю. Внаслідок обстрілу понівечені будинки та подвір'я. Інформації про постраждалих поки не надходило.
Бронь за півтори тисячі доларів у Дніпрі затримали поліціянта, який допомагав військовозобов'язаному ухилятися від мобілізації. За винагороду він видалив інформацію про нього з бази розшуку військкомату. Підозрюваного затримали під час передачі грошей. Наразі вирішується питання про обрання фігуранту запобіжного заходу. Дев'ять років ув'язнення з конфіскацією майна у Кривому Розі засудили тридцятишестирічну жінку, яка розголошувала інформацію про розташування підрозділів Нацгвардії. Окрім того, за даними слідства, у дописах в забороненій соцмережі прихильниця путінського режиму відкрито підтримувала російських окупантів та поширювала заклики до насильницької зміни влади в Україні. Наразі фігурантка під вартою, де перебуватиме до набрання вироком законної сили. На суді не кається, ба більше вимагає випустити його на волю. У Нікополі розпочалися слухання у справі про резонансне вбивство п'ятдесятитрирічного Валерія Велепи, працівника Т Ц К, який врятував сусіда ціною власного життя. Нагадаємо, трагедія сталася торік, чотирнадцятого червня. Чоловік намагався зупинити нападника, але той, за словами свідків, буквально забив Валерія ногами до смерті. Чому кривдник не визнає своєї провини та кого називає винним? Подробиці із зали суду далі.
Романенко не визнає своєї вини у вчиненні цього злочину.
Таку приголомшливу заяву у суді зробив адвокат обвинуваченого у жорстокій розправі над п'ятдесятитрирічним Валерієм Велепою. Твердить, доказів провини його клієнта нібито немає.
Ті докази, які були зобрані під час досудового розслідування, вказують не, не на винуватість Романенка, а навпаки, вказують, що він цього злочину не вчиняв.
Обвинувачений у справі тридцятишестирічний Георгій Романенко до засідання долучився по відеозв'язку. На суді не кається, ба більше, каже, категорично не погоджується не лише зі звинуваченням, а й з запобіжним заходом. У СІЗО сидіти не хоче, вимагає відпустити його під заставу.
Я півтора місяця був під, е, за ці півтора місяця я жодного пункту, який мене суд призначив, е, ну, виконувати, що жодного пункту. Проте ці півтора місяця я ні з ким з потерпілих або свідків не зустрічався, такого не довів, а навпаки, на ці півтора місяці, що був під заставу, працював на своїй.
Утім, донька загиблого Валерія Велепи стверджує, з її батьком жорстоко розправився саме Георгій Романенко.
На цьому місці трапилося вбивство мого батька.
Дуже жорстоке вбивство, за яке, на жаль, покарання вбивця не несе.
Півроку тому просто на цьому місці в одному зі спальних районів Нікополя Валерія Велепу жорстоко забили до смерті. Того фатального вечора просто під його вікнами нападник влаштував розборки із сусідом. Коли ж почалася бійка, Валерій вибіг на допомогу.
Чули усі сусіди, як цю дитину били, але тільки мій батько просто вибіжав в піжамі, в домашній піжамі, аби врятувати цього хлопця. Я свого батька ховала в косинці, бо там же від голови нічого не було.
Після скоєного нападник провів у СІЗО лише два місяці, ба більше чоловіка звинуватили не в убивстві, а в умисному нанесенні тяжких тілесних ушкоджень, що спричинили смерть. Згодом, заплативши заставу, він вийшов на волю.
Коли його випустили під заставу тоді в Дніпрі, нам здавалося, що все, що ну, ми нічого не зробимо.
Тоді і донька загиблого, і адвокати твердили, причина в тому, що дружина підозрюваного працює в поліції, буквально в одній будівлі зі слідством, і може впливати на хід розслідування.
Прийшла дружина у відділ поліції і почала всеяко е- приховувати докази, потім міняти показання вбивці. Я цього не розумію.
Юлія запевняє, у цій справі має місце навіть залякування головного свідка. Йдеться про хлопця, якого ціною власного життя врятував її батько.
Є перші його показання, де він каже, що він бачить, як вбивця вбивав мого батька. Він, він бачив, скільки раз були удари нанесені. Але після цього він різко змінює показання та каже, що він був непритомний.
Тоді таки домоглися справедливості, кривдник повернувся до СІЗО. Відтоді, переконує Юлія, жодного тиску на правосуддя більше не було.
На даний момент процес йде так, як повинно бути по закону. Я сподіваюся, що надалі все буде по закону також.
Сьогоднішнє судове засідання у резонансній справі перше. І скільки їх ще попереду, невідомо. Але спостерігати за розглядом дедалі важче, зізнається дружина загиблого Валерія. Ділиться мало не щодня зі сльозами згадує свого чоловіка і як жити без нього не уявляє й досі.
Всю жизнь з Валерою прожила тридцять два роки. У нас було гарне життя.
Жінка зізнається, морально важко щоразу бачити ймовірного вбивцю, надто й від того, що Георгій навіть не кається.
Він не вважає себе винним у цій справі.
Не вважає. Вже півроку пройшло, а він все вважає, що він правий, а всі винні.
Утім, суд поки на боці потерпілих. Фігуранту переобрали запобіжний захід і найближчі шістдесят діб Георгій Романенко проведе у Дніпровському СІЗО без права внесення застави.
Задовольнити задоволення клопотання обвинуваченого та захисника про відміну запобіжного заходу відмовити.
Родина загиблого Валерія ж переконує, не пробачить і не заспокоїться, аж поки винного не покарають.
Хочу, щоб все-таки було якесь покарання, ну, щоб якась була справедливість. Бо він мене забрав все життя, ми з ним прожили, ну, мене тепер не знаю, як моє життя буде. Ну, ми дуже багато всього планували. Ми хотіли піти на пенсію, поїхати з ним кудись віддихати. Ну, ну, тепер нічого, ну, все, я залишилася одна. І в мене дитина, все. У нас нічого нема будущого без нього.
Катерина Нічик, Альона Балковата, Володимир Поваренко. Новини одинадцятого каналу.
Шістьом кримінальним авторитетам Дніпропетровщини повідомили про підозру. Їх звинувачують у встановленні та поширенні злочинного впливу і організації зібрань. Зокрема, у списку права рука злодія в законі з Кривого Рогу та ті, хто контролював кримінал в ізоляторах. За даними слідства, фігуранти організовували онлайн-сходки в СІЗО Кривого Рогу та Дніпра, де вирішували конфлікти, визначали статус учасників у кримінальному середовищі та розподіляли сфери впливу. Зафіксовані й випадки контактів з російськими злодіями в законі. Під час обшуків у підозрюваних вилучили гроші, автівки, наркотики, боєприпаси, чорнові записи. Двох кримінальників затримали та взяли під варту. Решта вже була за ґратами за минулі злочини.
Задокументували групу кримінальних авторитетів, які організували та брали участь у так званих сходках, що проводилися у стінах Криворізької установи виконання покарань. Злочинні зібрання стосувалися перерозподілу сфер впливу, а також конфлікту між смотрящими в установі. Один з них не виконав рішення вора, тим самим порушив воровські закони.
Ошукали пенсіонерів на мільйони гривень. Нацполіція викрила мережу шахрайських кол-центрів, зокрема і на Дніпропетровщині. Зловмисники надсилали літнім людям біоактивні добавки, які ті не замовляли та вимагали оплатити, видаючи себе за виконавчу службу. Щодня вони відправляли понад сто посилок, погрожували жертвам судами та конфіскацією майна, тероризували їх, аж поки ті не перерахують гроші. Залякані люди віддали зловмисникам щонайменше десять мільйонів гривень. Під час обшуків у Полтавській, Дніпропетровській, Харківській та Київській областях затримали тринадцять підозрюваних. Їм загрожує до дванадцяти років в'язниці.
З вашого боку ліки на пошті. Якщо вони підуть на утилізацію, вже будете сплачувати штраф у повному обсязі.
Я не заказывал.
Ви не обмануйте людей, пожалуйста. Він нічого не заказував.
Шановне, ви тут
Ми підемо в міліцію, в міліцію підемо сьогодні же.
міліції вже немає.
І, да, підемо, і все в порядку.
Хочешь с рынка ходить живой, забирай посылку или прострелю колени.
Перетворив хобі на бізнес. Далі історія впертого переселенця зі Слов'янська. Він вигадав незвичні бургери, відкрив заклад спочатку на Донеччині, але там втратив все і змушений був переїхати до Дніпра. Вже тут вирішив, потрібно ризикувати усім та продовжувати втілювати мрію. І в чужому місті відкрив бургерну, яка може конкурувати навіть з легендарним американським фастфудом. Принаймні в цьому кухар запевнив нашого Романа Михальчука.
Цей ланчбургер – це продукт майбутнього громадського харчування. Це найкращий конкурент звичайним бургерам від Макдональдса або ка еф сі.
Переселенець з Донеччини, а нині бізнесмен у Дніпрі Микола Мальченко демонструє своє унікальне творіння – ланчбургер.
В чому його унікальність? Тому що він повністю закритий, його можна наповнювати різними інгредієнтами. Все, що є, сюди можна покласти.
Чоловік розповідає, про власну бургерну мріяв давно і наприкінці дві тисячі двадцять першого таки відкрив її у рідному Слов'янську.
Я там відкрив, попрацював, ну, ну вже напрацьовано, бо були люди, пішли вже.
Але щастя тривало недовго. Вже у березні двадцять другого справу його життя та дім зруйнували росіяни.
І якраз всередину прилетіла ракета, і отак от як мітлою все вимило на сусідню вулицю. У всі, всьому дому.
Тоді чоловік і вирішив, з дружиною та сином потрібно негайно виїжджати.
Там вже було сім кілометрів від міста, вже бойові дії були.
Рідних відправив у Німеччину, а сам поїхав до Дніпра і влаштувався слюсарем у тролейбусне депо.
Працював я там десь місяці чотири, і потім почали відновлюватись будівельні роботи, і я пішов фасадником. І там уже були гарні заробітки, попрацював там ну, майже рік і почав збирати кошти.
Заощаджень було замало, але мрія про власну бургерну не відпускала, тож подав заявку на грант. Робив це вперто, аж шість разів, поки не пощастило. Отримав фінансування, орендував приміщення і знову почав готувати.
А варіанту іншого не було, тому що е, був звичайний такий дисонанс. Тут я працюю цим е, слюсарем, а це реальність, а в голові мережа закладів.
Родзинкою закладу залишаються ланчбургери. Унікальність в тому, що це повноцінний обід всередині бургера. Є й секретні інгредієнти – коржі та фірмові соуси. Рецепт автор не розголошує, каже, комерційна таємниця.
Це оцей корж, який випікається власноруч, розрізається спеціально. Його можна наповнити е, м'ясом на вибір. Це котлета свинина, курка яловичина або шашлик свинина, шашлик з курки.
Замовляємо найпопулярніший із шашликом зі свинини.
Запікається він швидко, в залежності від наявної температури. І він зараз готовий. От, от п'ятдесят секунд пройшло, і він вуаля, і готовий.
Микола впевнений, ланчбургери – це страва майбутнього, і вона може скласти конкуренцію навіть відомому американському фастфуду.
І я б сказав, навіть у Макдональдса такого немає, тому що в них все іде, все закручено, поруч булка, булка і котлета. І обігрується це якимись варіантами.
У Дніпрі унікальна бургерна працює лише рік, але Микола вже мріє про цілу мережу.
Я мрію, щоб це був мережа закладів громадського харчування підвищеного асортименту. Я вважаю, це дуже перспективна бізнес-ідея.
Роман Михальчук, Євген Шпак. Новини одинадцятого каналу.
Рятував побратимів з оточення та сам отримав поранення. Уламок артснаряду буквально наскрізь прошив п'яту військового. Нині Владислав проходить реабілітацію в одному з центрів Recovery, національній мережі, яку заснували Віктор та Олена Пінчуки для відновлення поранених захисників. Якнайшвидше повернутися до повноцінного життя там допомагає мультидисциплінарна команда фахівців. Чи зможе бойовий медик пересуватися, як і до поранення? В нашому наступному матеріалі.
Зараз я виконую таку вправу для покращого общого руху, щоб я далі, ну, щоб я міг нормально ходити.
Через біль та тремтіння ніг Владислав виконує вправи, які йому призначив реабілітолог. Після поранення на торецькому напрямку боєць наново вчиться ступати на ногу та долати хоча б невеликі відстані. Військовому двадцять дев'ять років, сам з Запоріжжя, а працював у Маріуполі на легендарній Азовсталі. Там і зустрів початок повномасштабного вторгнення.
Я думав, що це буде на, там, на три-чотири дні. Виїдемо і повернемось назад, будемо працювати.
Та склалося не так, як гадав Владислав, і чоловік вирішив йти на фронт. Пройшов курси бойового медика та підписав контракт з Азовом. Служив на різних напрямках, аж поки не отримав поранення у вересні дві тисячі двадцять четвертого. Тоді мав бойове завдання дістати своїх побратимів з оточення, бо ті два дні пролежали під завалами.
По нам були випущені два пробних вистріли, так сказати, влучно було. Бо хлопець, який був рядом поряд зі мною, він загинув, а я Отримав лише один уламок у п'яту, п'ятка відкололась, тобто від основної кістки.
Владислав два кілометри самостійно добирався до безпечної точки, звідти його і евакуювали.
Повз на карачках. Два кілометри було пройдено десь за три години, бо я на ногу не мог зовсім становитись.
Нині Владислав проходить лікування в реабілітаційному центрі «Recovery» у Дніпрі. Це лише один заклад із національної мережі реабілітаційних центрів, яку Віктор та Олена Пінчуки заснували для відновлення українських захисників та захисниць. Під кожного пацієнта тут індивідуальна програма, як і для Влада.
Три місяці не міг же ж наступати на ногу е, взагалі. А потім прийшов сюди, в мене дуже добра реабілітолог Олександра. Е, одразу сказала: наступай, бо вже кістка зрослась.
Зараз візьмете гантельку і ми пробуємо присідати з навантаженням. Добре. Він прийшов до мене з двома канадськими милицями. Він, коли ходив, він не спирався на п'ятку. У нас два заняття на день. От перший один день у нас більш інтенсивні заняття, другий день малоінтенсивні для того, щоб він нормально відновлявся і не перевтомлювався.
Нині, кажуть фахівці, бачать у Владислава великий прогрес. За три тижні в реабілітаційному центрі він знову навчився ступати на п'яту.
сто п'ятдесят метрів можу комфортно пройти.
Наразі чоловіку прогнозують повне повернення рухливості, а Владислав вже мріє повернутися на фронт. Після війни хоче бути медичним інструктором, а вже потім відкрити тату-студію. Анастасія Шуляк, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Відкрила сезон золотом дніпрянка Ярослава Магучіх провела свій перший старт у дві тисячі двадцять п'ятому році і одразу здобула перше місце. Міжнародний турнір в Італії наша стрибунка у висоту виграла з результатом один метр дев'яносто чотири сантиметри. Її суперницями були титуловані легкоатлетки, зокрема срібна призерка Євро двадцять двадцять один та чемпіонка світу дві тисячі двадцять другого року. Зазначимо, вже третій рік поспіль Магучіх розпочинає зимовий сезон перемогою на міжнародних змаганнях. І насамкінець про погоду. У суботу у Дніпрі прогнозують вдень один градус морозу, вночі мінус п'ять. Атмосферний тиск сімсот шістдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе. Побачимось.